Усім привіт! Мене звати Ярослава. Ви слухаєте новий епізод «Дівчини у подкасті». Тут я розповідаю про маніяків та серійних убивць. Це перший сезон і друга його частина присвячена виключно українським душогубам. Їх у нас, на жаль, чимало. Про одних є купа інформації, справи про інших доводиться збирати буквально по зернині. Ви можете також приєднатися до мого телеграм-каналу «Дівчина у подкасті», де є анонси нових випусків, додаткові матеріали до епізодів та різні новини і факти із кримінального світу. Посилання буде під випуском. Зараз я вирішила трішки пройтися по Дніпру, тому сьогоднішній випуск, як і минулий, знову буде про вбивці з цього міста. Ці вбивці мали прізвисько «медики». Також я раджу послухати двадцять четвертий епізод, щоб мати уявлення про ситуацію глибше. Він був присвячений про першого офіційного маніяка України Олександра Берлізова. Друзі, якщо вам цікаво слухати цей подкаст, то ви можете підтримати мене фінансово на Buy me a coffee. Це велика мотивація для мене та можливість покращувати якість цього подкасту. Дякую всім. І ще не забувайте писати коментарі, ставити зірочки та вподобання. Того дня відомий дніпропетровський бізнесмен Лев Вінницький приїхав до офісу, як завжди, о восьмій сорок п'ять. Піднімаючись сходами у вестибюлі, він помітив безпритульного, що йде йому назустріч. Порівнявшись із бізнесменом, безпритульний несподівано встромив йому в ногу шприц. Чоловік почав вириватися і кричати, але той вчепився в нього мертвою хваткою. Боротьба тривала менше хвилини, після чого невідомий кинувся тікати. Через кілька секунд у мене оніміли м'язи, я не міг дихати, почав втрачати контроль над собою. Згадував потім Вінницький. Збіглися охоронці та співробітники фірми. Охоронець кинувся наздоганяти безпритульного. Інші розгублено стояли навколо шефа, що вже майже не подавав ознак життя. Тільки один із співробітників, зрозумівши, що сталося, почав висмоктувати кров із рани від уколу на нозі Вінницького. Потім зробив штучне дихання, яке, по суті, врятувало йому життя. Вже пізніше у лікарні бізнесмену розповіли, що у шприці була смертельна отрута, до складу якої входили медичний препарат та сильно діюча кислота. Перша оперативна інформація про те, що у Дніпропетровську промишляє банда кілерів, яка розправляється з бізнесменами у нестандартний спосіб, надійшла до міліції у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В міліції тоді навіть припустити не могли, що злочинці вбивають за допомогою ін'єкцій якогось смертоносного медпрепарату, адже жодна судмедекспертиза на той момент не виявила отрути в організмах загиблих. Пізніше з'ясувалося, що препарат, який став у руках злочинців знаряддям вбивства, належить до групи міорелаксантів і викликає так званий курареподібний ефект. Не вимикайтеся, зараз розповім, що це за курароподібний ефект. Бо я сама насправді лише коли готувалася до цього подкасту, дізналася, що в медицині є таке поняття. Лікарські препарати групи міорелаксантів, які викликають ось цей курареподібний ефект, застосовують у медицині для розслаблення скелетних м'язів при проведенні хірургічних операцій. Застосування ліків цієї групи потребує обов'язкового використання штучної вентиляції легень. Людина, якій ввели такий препарат, перебуває у свідомості, але знерухомлений і не може самостійно дихати. Без надання їй медичної допомоги настає смерть. Наявність у людини хронічних захворювань лише посилює вплив препарату на організм. Підтвердженням того, що банда справді існує, стала заява одного з автолюбителів, який став свідком убивства. Чоловік любив крутитися біля своєї машини, тож часто бував у гаражі. Відірвавшись від улюбленого заняття, щоб набрати води, він помітив, як двоє незнайомих, досить пристойно одягнених чоловіків пригощають спиртним безпритульного, що мешкав у гаражах. Нічого незаконного в цьому начебто не було, він не надав побаченому особливого значення. А повертаючись вже за кілька хвилин, автолюбитель побачив, що цей безхатченко лежав на спині, він важко дихав. Безпритульний помер за кілька хвилин. При цьому у висновку лікарів, які констатували смерть, сказано, що чоловік помер через серцевий напад. Як з'ясувалося пізніше, на ньому злочинці вирішили випробувати дію нової речовини, за якою, за допомогою якої вони вчиняють свої вбивства. І, як показала експертиза, у крові присутній ось той препарат, який викликав серцевий напад. Тому негайно було створено оперативно слідчу групу. Увагу оперативників привернула ще одна заява. З проханням про допомогу звернулася така собі Вербицька, яка мала свій бізнес. І вона повідомила, що невідомі вимагають від неї двісті п'ятдесят тисяч доларів. Уявіть собі, це початок двохтисячних. І погрожують розправитися з донькою, якщо вона піде до міліції. І ось ця Вербицька, ну, не мала, звісно, таких грошей, і вона попросила у цих вимагачів кілька днів, щоб зібрати всю суму, але злочинці не хотіли довго чекати і від простих залякувань почали переходити до активних дій. І справа стала доходити до того, що вони почали ловити її дітей у під'їзді, і саме тут у міліції з'являється перша зачіпка. Адже один із організаторів групи взяв участь у цьому заході особисто, а його побачили свідки. І саме вони розповіли прикмети, і це стало першими доказами. Не гаючи часу, оперативники опитали родичів потерпілої, вже встановили за будинком цілодобове спостереження, домашні телефони жінки поставили на прослуховування, і все ж таки невдовзі вдалося встановити номер, з якого дзвонили шантажисти. Жінка пам'ятала точний час розмови зі зловмисником, і з'ясувати номер абонента не склало слідчим особливих труднощів.
Чоловіком виявився Ігор Зімін, раніше не судимий, його телефон також взяли на прослуховування. Затримувати Зіміна працівники міліції не поспішали, потрібно було визначити все коло його спілкування, а також з'ясувати, чи причетний він до якихось злочинів. Отримавши роздруківку телефонних розмов Зіміна, оперативники встановили, що найчастіше він спілкувався з якимось Іванським, тренером одного зі спортивних товариств. Коли ж прослухали записи, то помітили деякі дива. Наприклад, співрозмовники говорили недомовками, окремі фрази і навіть цілі пропозиції були збудовані абсолютно нелогічно. При цьому Зімін і Іванський розуміли одне одного буквально із півслова. Все це свідчило про те, що ті, хто говорив, добре знайомі із правилами конспірації, а значить, їм є що приховувати. Відпрацювання зв'язків підозрюваних показало, що до кола їхніх знайомих входили люди, причетні до цілої низки замовних вбивств та замахів на території області. Пізніше оперативники з'ясували, що організаторами більшості злочинів були саме Зімін та Іванський. Їхніми жертвами ставали партнери по бізнесу. Найчастіше розбіжності між підприємцями виникали, звісно, через гроші. Так сталося і у Кривому Розі. Один із підприємців поскаржився Іванському, що партнер нечесно веде справи. Недовго думаючи, Іванський запропонував вирішити проблему добре відомим способом. Немає людини – немає проблеми. Зійшлися на трьох тисячах доларів. Підготовкою злочину зайнявся співучасник Іванського Зімін. Він взяв ампули, приготував розчин за своєю методикою з урахуванням ваги, віку людини. Він взагалі працював нестандартно, тому він купив букет троянд, букет звичайних наших троянд, не імпортних, без шипів, а наших з довгими шипами. Букет троянд знадобився вбивці, щоб непомітно вколоти жертву. Проходячи вулицею, Зімін нібито випадково спіткнувся і впав на чоловіка, уколовши його шипами троянд. У багатьох людей може бути така фобія, що хтось на нього впаде, або, наприклад, в метро, де велике скупчення людей, от можуть вколоти. І я знаю, що десь у дві тисячі п'ятому році ходила така теорія, залякували особливо людей, в яких, в містах яких є метро, що там небезпечно, що там колють шприцами. І, ну, кілька років тому, можливо, ви теж пригадаєте, що ходили такі чутки, і що страшно було спускатися в метро, бо там нібито можуть заразити якоюсь небезпечною хворобою. Отже, цей чоловік впав на іншого, вколов його шипами троянд, ця людина нічого не зрозуміла. Зімін вколов його в цей час мініатюрним шприцом, який був затиснутий між пальцями. І перший почав там вибачатися, а другий усміхнувся своєму вбивці і вирушив далі. Проте вже за кілька кроків чоловік відчув себе погано.
Ця людина залишилася живою, його врятували перехожі, вони викликали швидку і відправили до лікарні. Але такі проколи у роботі Зіміна траплялися нечасто. Злочинці, як ніхто інший, вміють вчитися на своїх помилках. Іншій їхній жертві пощастило менше. У цьому випадку зловмисники вирішили не експериментувати і застосували давно перевірений, хоч і не такий вишуканий спосіб. Напад був скоєний у туалеті, коли чоловік підійшов до умивальника і нахилив голову, щоб вмитися, один з молодих людей, які вже чекали на свою жертву, схопив його за шию, а другий ввів смертоносну речовину. Після цього злочинці спокійно вийшли з туалету, залишивши людину в легкому збентеженні. Через дві хвилини йому стало погано, ще за п'ять він помер. Судмедексперти констатували ішемія серця. Зімін не зупинявся на досягнутому. Він придумував нові хитрощі, щоб непомітно підібратися до жертви. Усі напади виглядали як трагічний збіг обставин або безглузда випадковість. Ну, любив творчість цей Зімін. Також він придумав просту річ – проколювати за допомогою трубочки та голочки колесо автомобіля. І знаючи, де людина паркує її, знаючи її розпорядок дня, зазвичай це відбувалося під кінець робочого дня, людина виходить, сідає у машину, а ці злочинці все це спостерігають зі своєї машини, яка стоїть у районі скоєння вбивства. Поступово повітря виходить із шини і машину починає кидати, починає щось стукати, тобто керувати нею стає важко. Людина виходить із автомобіля, бачить спущене колесо, бізнесмен виходить із автомобіля, оглядає колесо. Зрозумівши, в чому річ, він дістає з багажника запаску, домкрат і приступає до ремонту. І саме на цей момент чекають злочинці. Один із них проходить повз чоловіка, який там біля домкрата, зупиняється буквально на мить і продовжує шлях. Бізнесмен відчуває біль під лопаткою, але не надає цьому особливого значення, а через дві хвилини непритомніє. Серце зупинилося. Члени угрупування не тільки були професійними вбивцями, а й чітко дотримувалися правил конспірації, поводилися як справжні шпигуни і практично завжди уникали переслідування. Про це доповідали і оперативники, які вели зовнішнє спостереження. Перш ніж Зімін навчився вбивати за допомогою ін'єкції, його банда найчастіше усувала людей простішими методами, наприклад, підклавши вибуховий пристрій. Під час затримання оперативники ризикували життям більше, ніж зазвичай. Вони добре знали, що так само спритно, як і з вогнепальною зброєю, злочинці поводяться зі шприцами. А арсеналу зловмисників міг би позаздрити будь-який військовий склад. Схованку було влаштовано у гаражі, який належав одному із родичів Іванського. Автомати Калашнікова, пістолети, гранати, безліч патронів, вибухівка.
І також знайшли у квартирі Зіміна спеціальну літературу, якою були заставлені практично всі книжкові полиці. Як художні, так і документальні книги розповідали про діяльність спецпідрозділів ка де бе та ге ер у. Внаслідок розслідування оперативникам вдалося встановити причетність групи до злочинів, скоєних не лише у Дніпропетровській області. Ігор Зімін та Юрій Іванський – колишні армійські друзі, і вони проходили службу в одному із спецпідрозділів внутрішніх військ. Після звільнення в запас зв'язок між собою не втратили. Після армії Юрій Іванський закінчив школу міліції і деякий час працював у карному розшуку, де здобув навички та знання оперативної роботи. Серйозно захоплювався вивченням східних єдиноборств, він володар чорного поясу та чемпіон світу з карате. Завдяки своїм спортивним успіхам потрапив на стажування до Таїланду, а згодом у США. Надалі працював у Дніпропетровську інструктором з рукопашного бою, тренував співробітників міліції, зокрема бійців спецпідрозділу «Беркут». Іванський, незважаючи на зовнішню доброзичливість, фотографії можете подивитися у моєму телеграм-каналі, був особистістю аморальною і підступною, любив світські тусовки і мав славу людини дуже впливової. Ігорові Зіміну, який приїхав до Дніпропетровська з Жовтих Вод, на той момент особливо похвалитися не було чим. Зімін був особистістю неординарною, пристрасно одержимою ідеєю стати надлюдиною, яка візьметься за благородну місію очищення світу від негідних людей. Ну, таку місію обирають майже всі маніяки, які беруться і стають на стежку вбивства. Зі свого боку Іванський, який охоче ділився з Зіміним досвідом, знаннями, набутими під час роботи в міліції, підтримав товариша. Його приваблювала думка матеріального збагачення у такий спосіб. Іванський давно мріяв про великі гроші. І вже на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року колишні товариші по службі очолили організоване, потужне, озброєне до зубів бандформування, метою якого було скоєння замовних вбивств. Ігор Зімін був мозком банди та її ідейним натхненником. Згодом у злочинну групу було завербовано близько десяти осіб, у тому числі й двох колишніх працівників міліції. Один із них пропрацював у карному розшуку вісім років, дослужився до капітана, але був звільнений із правоохоронних органів. Колишній міліціонер, члени банди якого називали дідусем, втягував у справу навіть своїх родичів – сина Олександра та племінника Леоніда. Леонід, який працює в лікарні анестезіологом, згодом постачав їм ось ці заборонені у вільному продажі лікарські препарати, а Олександр, якому на той час було близько двадцяти п'яти років, міг сконструювати вибуховий пристрій будь-якого ступеня складності. Весь цей час Юрій Іванський активно розширював коло своїх зв'язків та знайомств. Згодом численні знайомі Юрія Іванського рекомендували його деяким бізнесменам як порядну людину, здатну вирішити будь-яку проблему. Нагадаю, він вважав, що немає людини, немає проблем.
І його знайомили, бо без даху тоді не могла існувати жодна фірма. І таким чином з'явилися перші замовники. До речі, за невиконані замовлення гроші кілери своїм клієнтам не повертали через побоювання потрапити до рук правоохоронців, а більшою мірою через страх перед бандою замовники не вимагали жодного повернення. Згубила Ігоря Зіміна та Юрія Іванського елементарна жадібність. І ось ця ділова дама, Вербицька, яка звернулася до Іванського з проханням заспокоїти запал її партнера з бізнесу, вбивати вона не хотіла, лише налякати, і, виконуючи її прохання, Іванський перестарався і вбив жертву. Надалі він почав шантажувати ділову даму, погрожуючи розповісти, хто був замовником, і, не витримавши такого пресингу, жінка звернулася до правоохоронних органів. Усього слідством на той момент були зібрані докази по дев'яти епізодах. Оперативні дані говорять про набагато більшу їхню кількість, але з'ясувати це вже навряд чи вдасться. У більшості випадків кримінальні справи за фактом вбивства порушено не було, оскільки лікарі, які досліджували причину смерті загиблих, встановлювали лише гостру серцеву недостатність. Найцікавіше те, що крапка у цій справі була поставлена аж через десять років, у дві тисячі одинадцятому році, після тривалого слідства, численних апеляцій, суду, організатор банди, мешканець Дніпропетровська Ігор Зімін, отримав довічне ув'язнення. Його найближчого сподвижника Юрія Іванського засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі. Ще три спільники отримали від восьми до п'ятнадцяти років в'язниці. Цікаво, що організатор банди Ігор Зімін захоплювався літературою про отруту, а в іншому був особистістю малопримітною. При цьому він успішно використовував досвід свого друга Юрія Іванського, який був екс-співробітником карного розшуку, тренером з рукопашного бою і підробляв інструктором у батальйоні міліції «Беркут». Все ж таки підвела бандитів жадібність, один використовував іншого, тому на цьому вони врешті-решт і попалися. Зло повинно бути покаране, нехай і через десять років. Взагалі вражає рівень е, злочинності в ті роки у Дніпропетровську. Це просто була розправа над бізнесменами. Але я думаю, що в страху жили тоді і пересічні мешканці міста. Тому що коли е, один одному розповідають новини, що хтось когось вбив, чи це відбувається у чиємусь дворі, на чиїхось очах, то це справді викликає паніку і нерозуміння, що відбувається. Але добре, що ця епоха закінчилася. Ну, принаймні, ми про неї не знаємо, можливо, вона ще існує й досі. Тому ось такий випуск вийшов про кілерів, які вбивали бізнесменів. Сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую за те, що послухали цей випуск. Чекаю від вас реакцій, лайків та коментарів. Не забувайте слухати минулі випуски, якщо ви це ще не зробили. Почуємося!